Пам'ятник Михайлу Грушевському у Києві недарма розташували на Володимирській, адже з цією вулицею були пов'язані важливі віхи життя політичного діяча і науковця. У п'ятдесят сьомому будинку розташовувалася Центральна Рада, де Грушевський головував. У тридцять п'ятому ним була виконана велика робота з підготовки та видання дев'ятого і десятого томів історії України Руси. У сорок другому Михайло Сергійович відвідував український клуб і врешті Грушевський просто любив гуляти Володимирською до Софійського собору.
Авторами проекту монументу були архітектор Микола Кислий та скульптор Володимир Чепелик. Заввишки бронзова постать перевищує три метри, а разом із гранітним постаментом пам'ятник досягає майже п'яти. Відкриття монумента відбулося першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на честь сьомої річниці всеукраїнського референдуму, завдяки якому Україну проголосили незалежною.
Які ж прогулянки без парків? Отож, наступний об'єкт нашої уваги – парк імені Тараса Шевченка або просто парк Шевченка. Кияни вважають його найменшим і водночас найоблаштованішим парком міста.
Скверик поблизу червоного корпусу одноіменного вишу є традиційним місцем зустрічей студентів. Цей зелений куточок має незвичайну історію створення.
За легендою розповідають, начебто колись до Києва завітав імператор Бразилії Дон Педро. І коли монарх гуляв містом, то його обурив пустир перед головним корпусом університету. І було чого, тут раніше паслися корови і свині, що належали мешканцям сусідніх будинків.
Вражений Дон Педро запевнив київського, подільського і волинського генерал-губернатора Олександра Безака у доцільності створення на цьому місці парку, а той передоручив це питання садівникові Карлу Хрістіані.
Завдання було не з легких. На п'яти з половиною гектарах землі планувалося створити цілий парковий комплекс, який би гармонійно вписався в архітектурний ансамбль вулиці, а особливо головного корпусу університету. Облаштували територію у тисяча вісімсот дев'яностому році. Результат зусиль Карла Хрістіані – чудовий парк у середмісті, який назвали університетським.
Зелений куточок захищала надійна залізна огорожа, а всередині тоді були лише три лавки для відпочинку. Відвідувати парк могла лише пристойно одягнена публіка виключно у денні години та за гожої погоди, адже ввечері після дощів задля просушки доріжок вхід закривали.
Територію парку садівник майстерно розділив на дві частини двома перпендикулярними осьовими алеями, які зливалися у центральній частині, утворивши невеличкий майданчик. На ньому і встановили тисяча вісімсот дев'яносто шостого року монумент імператорові Миколі Першому, оскільки стараннями государя був створений Київський університет. Пам'ятник цілодобово охороняв поліцейський, а долею зелених насаджень опікувалися паркові доглядачі. Ця посада була спеціально створена. Тоді ж, завдяки новому монументу, університетський парк став Миколаївським.
Напевно, було визначено долею, щоб у конкурсах на кращий проєкт пам'ятника Миколі Першому у Києві двічі перемагав один і той самий архітектор. Спершу ідею петербурзького зодчого Матвія Чижова визнало кращою Санкт-Петербурзьке товариство архітекторів у березні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Проте міська влада розкритикувала проєкт як такий, що не підходить для обраної місцевості. Врешті тисяча вісімсот дев'яносто першого року, вже за результатами іншого конкурсу, проведеного міською владою від імені Імператорської академії мистецтв, першу премію знову отримав Матвій Чижов.
Алеї парку прикрашали також білокам'яні скульптури. Як оповідають дослідники київської старовини, ще у середині двадцятого століття вони вважалися скромними й витонченими, а на початку шістдесятих радянська влада наказала їх знести як надто вульгарні.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році новою назвою цього місця став Червоний парк. Тоді ж ліквідували пам'ятник Миколі Першому. Утім, гранітний п'єдестал лишився на своєму місці. Він простояв пустим зо два десятки років.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на цьому місці встановили пам'ятник Тарасові Шевченку на честь ста двадцятип'ятиліття від дня народження Кобзаря. Бронзовий монумент заввишки майже шість із половиною метрів за проектом скульптора Матвія Манізера виготовили на Ленінградському заводі художнього литва. До речі, встановлення монумента відбулося аж із шостої спроби.
Уперше ідея появи пам'ятника Тарасові Шевченку у Києві виникла у представників Золотоніського земського зібрання на Полтавщині у тисяча дев'ятсот четвертому році. Тоді ж при Київській міській думі створили комітет, який мав опікуватися цим питанням. А на Полтавщині почали збирати гроші.
Два роки по тому заснували комітет по збудуванню пам'ятника Тарасові Шевченкові у Києві, реорганізований потім в об'єднаний комітет. До нього входили українські митці й доброчинці, зокрема Микола Лисенко, Борис Грінченко, Михайло Коцюбинський, Ілля Рєпін та родина Терещенків.
Напевно, завдяки цьому ідея появи монумента Кобзареві стала загальновідомою та популярною. Гроші збирали усі. Встановлювати постать великого українського поета збиралися на Михайлівській площі або тисяча дев'ятсот одинадцятого року, через півстоліття після смерті Шевченка, або тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, на соту річницю з дня народження Тараса Григоровича.
Проте, спочатку давши дозвіл, міська влада почала чинити опір. І замість монумента Кобзареві на Михайлівській площі було вирішено встановити пам'ятник княгині Ользі. А тодішній міський голова Іполит Дьяков навіть прозоро натякнув, що кавалер мав поступитися місцем дамі.
Відтоді справа затягнулася. То організаторів не влаштовували ескізи майбутнього пам'ятника, один із них, до речі, належав Іванові Кавалерідзе, то точилися дискусії щодо місця розташування, а згодом стали на заваді зміна влади та репресії. Врешті тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за радянських часів пам'ятник таки встановили, а цей зелений куточок знову перейменували, цього разу на парк імені Тараса Шевченка.
А у часи незалежної України пам'ятник Шевченку засвітився навіть на грошовій банкноті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках його зображення друкували на купюрі номіналом один мільйон карбованців.
Пікантна деталь: у цьому ж зеленому куточку розташовується найстаріша у Києві громадська вбиральня. Вона з'явилася одночасно із парком тисяча вісімсот дев'яностого року.
Цей туалет студенти любили в усі часи. І не лише тому, що він міг стати у нагоді під час прогулянки парком. Як розповідають, ці стіни нерідко допомагали компаніям мучеників науки, які прогулювали пари, швидко сховатися і розпити тут пляшечку другу вина або пива.
У теплі дні парк Шевченка збирає шахістів-любителів. Років двадцять тому постійно грали у шахи ще у парку Пушкіна та Маріїнському. Відтоді багато змінилося, і нині це чи не єдиний шаховий парк столиці.
Здесь э, шахматные традиции очень большие. Вот. Приходят сюда большие мастера играть. Здесь часто турниры устраиваются. Вот. Поэтому это место притягивает многих любителей шахмат.
Хтось настільки захопився морською темою, що вирішив увіковічнити обриси Чорного моря у київському парку імені Тараса Шевченка. Кажуть, що цей резервуар ще дореволюційний і у ньому колись навіть рибки плавали. Нині тут трохи води можна побачити хіба що після рясного дощу.
Хлопчик біля колишнього фонтана – це паркова статуя п'ятдесятих років. Дехто такий стиль називає сталінським ампіром. Загалом у післявоєнний час у парку з'явилося три гіпсові скульптури – купальниця, дівчинка із чашею та хлопчик біля Чорного моря. До сьогодення дійшов лише останній.
Містяни з гумором дали скульптурі кілька прізвиськ. Серед них хлопчик, що мучить рибу, китобій та риба без пива, напевно, із натяком на порожній резервуар басейну.
Серед сучасних статуй бабця класична, яка наче спостерігає за порядком у парку. Її автор Анна Кисельова створила пам'ятник київській бабусі вісімдесятих років через ностальгію за минулим.
Кияни з моменту появи встигли полюбити цю жіночку поважного віку і навіть вигадати кілька щасливих прикмет. Студенти прикладають до її сумочки заліковки, щоб успішно складати хвости. А якщо посидіти поряд із бабцею на лавці, щаститиме протягом цілого дня. Ну що ж, перевіримо.
Бабця класична є одним з арт-об'єктів мистецького проєкту «Київ Фешн Парк». Посадовили гіпсову пані на лавку рік тому. Очевидно, скульптура боїться холоду, тож, аби попередити замерзання, її дбайливо кутали взимку у поліетилен.
Затишне місце парк Тараса Шевченка приваблює не лише мрійників та шахістів, а й запальних танцюристів. У теплу пору року тут збираються любителі сальси.
Акція «Сальса Open Air» виникла три роки тому, щоб киянам було де провести вільний час і потанцювати.
Каждую субботу приходит от трёхсот до четырёхсот человек. Больше, наверное, просто площадка не позволяет. Мы даже когда открывали этот сезон, э, шла первая гроза в Киеве, и мы танцевали все под зонтиками. И люди не ушли, люди, вот точно так же была забита площадь, и, и люди с удовольствием танцевали под зонтиками. Это было здорово и потрясающе. Киев хочет танцевать.
Університет Святої княгині Ольги, будинок учителя та парк Шевченка. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохайтесь у Київ!